Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride a one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh.
Щоб, е, щоб світло було у нас, щоб здоров'я було у нас, щоб і щастя, і удача, і щоб сопутствувало нам всегда все, всьому тому, чому х- ми хотіли би, конечно. Ого! Фу. О! А що це камера? Що це? Бля! Ух ти ж. Блять, воно. Блять, я щас, я піду потушу, щас. Йобаний.
Дорогі громадяни, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам в наступному році щастя, здоров'я, щоб минулий рік згадався лише приємне. Щоб в натурі NERZHAVIYKA рішить... Ні, ріши не буде. Українці, українки. Хто я?
Ото. Е, панове чатерси, панове користувачі твіча, глядачі твіча, стрімери і е, просто хороші люди. Е, хочу привітати вам вас з прийдешнім Різдвом і Новим роком, е, зі святами, е, всього вам найкращого, всього вам... Клей впав. <laughs> Всього вам доброго, хорошого в новому році, в новому році коня, в новому році конів, щоб коні вас оберігали, підтримували і не давали опустити руки, щоб було завжди для чого жити, для чого стрімити, для чого е, вертітися, крутитися в тому житті. З Новим роком!
Колядки для дівчинки. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька. А колядка, бачте, ні. Вчила я її три дні. А я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині будуть вашій, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали, рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово. <laughs> Боже, яка гарна колядка, ну. Все, я її вивчу на пам'ять завтра до бабушки.
З праздниками, братино, Христос ся рождає. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю.
Праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся.
А що перший праздник зійшле всім на долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це ж твій праздник. Це ж твій долю. Радуйся. Божий народився.
Начаклую. Кажіть вголос, і обов'язково здійсниться ваш подарунок матеріальний.
По черзі сідайте Владіку на коліночки,
Да, дівчата сідають мені на колінка.
а хлопці на обличчя.
Хлопці сідають на коліна переді мною. І теж промовляють глибоким голосом, що вони забажають. Ладно, хвата.
Давай он. Merry Christmas, Merry Christmas.
Це?
Я не буду. На, коротше, к- капелюх. Та почекай, ти, ти в, в капелюхі попозуй. Попозуй в капелюхі трошки.
З Новим роком!
Не надо, Максим.
На тебе, давай цілуємось. <laughs> А, серце схопило. А, не хоче цілувати жінка. А, боляче.
Ви готові? П'ять, чотири, три, два. Щас.
Сейчас розетку найде. Боже, яка вона красива.
Кой, боже! А як ти перемикав тут?
Все, чатик. Все, тепер ми точно новорічні.
Все, давай так. Давай. О, ну так не делается, давай.
Це я зараз просто, тому що е, <laughs> я не знаю. Блядь, зачепилась, залупа ти конська. Фух.
Ти сама лучша, в тебе лучше всіх получається.
На. Я не хо- нічого не лучша. Я говно.
Ти, е, ти кла- класно дуже чіпляєш. Маша, Маша.
Філіп, уйди отсюда, бо я зараз перешатаю тебе.
Блять. Ну, динамік є.
Що ви без мене включили?
Там ще диви жидкость.
Вау!
Блять, як красиво.
Яке сказочне лайно.
Ти охуєла? Це тупо найкраща покупка в моє- в мене в житті. Клас! Давай, став кудись його.
Куда?
Поків теж.
О! Новий трек. Ту-ру-ту-тут.
Клас!
Тусуємося.
Охуєнно. І можна без музички, просто подсветочку отак. О!
Це ти сам переключаєш?
Да.
Це ви хотіли Новий рік? Це ви хотіли Різдво? Це ви хотіли Різдво? Да ну нахуй! Вот вам, вот вам, вот вам Новий рік! Вот вам Новий рік! Вот сюда, вот тут! Єбать! Охуеть! Це ви хотіли Новий рік? Хуй вам! Хуй! Ёбаный рот! Вот здесь, вот тут! Вот тут можете взяти собі Новий рік! Охуеть! Йобнутись можна. Ви до мене всі прийшли сьогодні? Я вас всіх спижу все саме хороше в цей рік. І в наступний рік теж все спижу вас. Пішли нахуй, вот тут вам, вот тут вам, вот отсюда, блядь. И вот отсюда можно взять. Если надо. А, э, а. Алло. Ага. Дякую, що нагадали, да. Да, дякую велике. Чат тихіше подождіть. Алло. Так. Алло. Чую, чую, зараз чую.
Вірність бракує цінність, all up to you, all up to you.
Дуже не розумію, що відбувається в цьому стрімі сьогодні. Давайте підіб'ємо підсумки цього року. Never gonna love. На цьому. На цьому все.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells swing, jingle bell ring.